Колишній очільник ООН Пан Гі Мун у вівторок закликав світ вшанувати мирних громадян, які загинули під час жорстоких бойових дій російських військовиків на Київщині. Пан Гі Мун, який обіймав посаду генерального секретаря ООН з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий рік, відвідав Бучу. Там наприкінці березня, після відходу російських окупаційних військ, сотні мирних жителів були знайдені мертвими.
Uh, it's a horrendous uh, atrocity.
Це жахлива жорстокість, це злочин проти людяності, і винних має бути притягнуто до відповідальності.
It's a crime against humanity. And they should be held accountable, should be punished.
Пан Гі Мун разом із колишнім президентом Колумбії Хуаном Мануелем Сантосом приїхав до України в межах міжнародної мирної ініціативи The Elders, тобто «Старійшини».
To say how interested we are that uh, the truth comes out, and we have just seen
Сантос теж назвав розправу над мирним населенням злочином проти людяності.
Ми щойно побачили докази цієї правди.
proof of that truth. These crimes uh, against humanity, civilians, this uh, is something that uh, the whole world should condemn.
Ці злочини проти людяності, проти цивільних осіб – це те, що весь світ повинен осудити.
Два колишні лідери відвідали місце братської могили біля церкви Андрія Первозванного, а також переглянули фотографії з наслідками інтенсивних боїв, що точилися наприкінці лютого і в березні в Бучі та на околицях. Убивства мирного населення в цьому місті стали символом жорстокості війни. Вони були вчинені під час невдалої спроби Росії захопити столицю України. Муніципальна влада заявила, що після тридцятитриденної російської окупації в районі Бучі було знайдено чотириста п'ятдесят вісім тіл, серед яких дванадцять дітей.